Жюри сюда выставил и какие-то подставки, вот подставка, вот подставка.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, син. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Загалом ми планували проводити наших побратимів в останню путь в закритих трунах. Але мама Кутуза попросила, точніше не попросила, а наполягла, щоб труна була відкрита і щоб люди бачили, щоб всі ці, вся ця кремлівська мразь бачила, що роблять адепти руського міра на нашій землі. Вони не просто вбивають наших людей, вони, вони відрізають вуха нашим бійцям і глумляться над тілом. Тобто це не вкладається в жодні рамки, це не люди, це звірі, однозначно. Обидва наші побратими загинули під час наступально-оборонної операції під Широкіним п'ятнадцятого січня. Кутуз, Кутуз опинився попереду і був, був вбитий. Інший загиблий побратим, теж одесит, їхав йому на виручку і знову таки, знову таки його спіткала та сама доля. Тобто це не просто герої, це герої з великої букви, тому що вони не просто вмерли зі зброєю в руках на полі бою, вони вмерли, рятуючи, рятуючи своїх товаришів. Так само, як і В'ячеслав Кирилов на псевдокозак, який теж загинув, прикривши своїм тілом побратима, який зараз у шпиталі знаходиться.
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава героям! Героям слава!
Ей, плине кача по тисі.